Офіційно станом на зараз три тисячі двісті дев'яносто одна дитина у Запоріжжі вже отримала статус постраждалої внаслідок воєнних дій. Наразі звернення батьків триває і буде продовжуватися, бо таких дітей справді багато.
Вони звертаються обов'язково до служби у справах дітей з оцінкою потреб родини, зі своїми документами. Ми фіксуємо це, виносимо питання на комісію з питань захисту прав дитини, видаємо дане розпорядження. Саме головне, що під час проведення оцінки потреб сім'ї Центр соціальних служб підтвердив, що дитина дійсно зазнала психологічного насильства. Але враховуючи те, що в постанові зазначено, що території, де ведуться активні бойові дії, або території, на яких можливі бойові дії, а до них відноситься місто Запоріжжя, я вважаю, що всі діти міста Запоріжжя мають право на даний статус.
В кожному районі міста в районній адміністрації є відділи служби у справах дітей. Туди двічі на тиждень у визначені години прийому громадян можна здати пакет документів та протягом місяця отримати статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій. Крім того, батьки таких дітей можуть озвучити працівникам служби свої нагальні потреби та проблеми, аби отримати відповідну допомогу.
Перше, з чим спілкуємось ми з батьками, це чи зверталися за допомогою до психолога, чи потрібна допомога психолога, буває інколи і психотерапевт. Друге, саме головне, дати треба статус. Статус сьогодні він нічого ніякого підґрунтя не має, але на сьогодні це дійсно зафіксований факт дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Третє, таке саме основне, це все-таки ми говоримо про це для того, щоб все-таки підтримати фінансово дані родини. Це може бути підтримка до шкільної, до шкіль, дня знань, да, у вигляді канцтоварів, рюкзаків. Тобто, ну, дитина повинна відчувати, що вона не сама. І саме головне – провести нам більше таких культурних заходів, щоб дитина могла розважатися, розвантажуватися.
Сьогодні служба у справах дітей проводить чимало заходів з обов'язковим залученням психологів. Це для того, аби у процесі майстер-класів, конкурсів чи естафет дитина могла щось розповісти, поскаржитися, поділитися своїм настроєм та душевним станом. А працівники служби зі свого боку, зафіксувавши проблему, можуть долучити всіх необхідних фахівців для її подолання.
Та благодійна організація «Голоси дітей», які сьогодні от галас вони задали, да, що кожен голос дитини повинен бути почутий. Це саме головне, це майже наш лозунг служби у справах дітей. Я сподіваюся, ті присутні організації, які сьогодні є, так, ми співпрацюємо з ними, але є обласного там масштабу, є міського масштабу. Вони будуть відчувати, ми обов'язково все занотуємо, і я впевнена, що у нас буде ще більше підтримки від наших міжнародних організацій, як для наших заходів, для служби у справах дітей.
Всього від початку року і станом на зараз до благодійного фонду «Голоси дітей» у Запоріжжі по допомогу звернулися батьки вже понад трьох з половиною тисяч дітей. Фонд активно допомагає не тільки містянам, а й релокованим громадам. Щотижня виїздимо у громади, дізнаємося про проблеми та потреби, влаштовуємо заходи для дітей та надаємо матеріальну допомогу, розповідає координаторка організації.
Через війну виникає тривожність і самостійно Панічні атаки, і самостійно діти з цим впоратися не можуть. Ну і, звісно, що дуже складна ситуація з тим, що зараз дуже багато сімей, де батько військовослужбовець, так, і все це дуже важко відображається на емоційному стані матері, і відповідно все це передається і дитині, особливо коли мова йде про невизначені втрати, такі як там полон, так, батька, очі, коли він безвісти зниклий, і тоді потрібна допомога комплексна, так і матері, і відповідно дитині. У нас є два осередки фонду на лівому і на правому берегах Дніпра. Один осередок, що на лівому березі, це на вулиці Перша Ливарна. Інший осередок на правому березі в Хортицькому районі, це на вулиці Героїв дев'яносто третьої бригади десять А. У нас є свій телеграм-канал, куди підписуються батьки, там відповідно діти слідкують за новинами, ми там викладаємо розклад заходів, усіх активностей.
Війна триває, тому все більше дітей потребують допомоги, уваги з боку держави, організацій та благодійних фондів. Почути кожного, допомогти кожному – завдання, з яким можна впоратися, тільки об'єднавши зусилля. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.